Доброго дня, шановні шестикласники! Сьогодні у нас тема програмне забезпечення для створення та відтворення простих аудіо і відеоданих. Ключове питання: як створити свою медіастудію? Пригадай, якими є пристрої для роботи зі звуком та відео. Обговоріть, будь ласка, що об'єднує зображення на малюнку. Мабуть, ви вже здогадалися, що це пристрої для роботи зі звуком, графікою, відео. Які дані можна на ньому розпізнати? Сподіваюся, що ви зрозуміли, що це пристрої для роботи з графічними даними, відеоданими та звуковими даними. Чи можна об'єднати різні дані? Звісно ж, можна. Наприклад, якщо ми дивимося відео зі звуком, ми вже маємо два види даних – це відео і звук. Щодня ми отримуємо сотні повідомлень під час особистої комунікації та через засоби масової інформації. Засоби масової інформації скорочено ЗМІ. Кожного дня ми отримуємо різну інформацію, дивлячись телевізор, інтернет. Тому медіа – це тип комунікації, який передбачає засоби передавання, зберігання та відтворення інформації, яка призначена для розповсюдження в просторі. Не просто записана, а призначена для розповсюдження. Засоби масової інформації мають на меті передавати повідомлення багатьом людям одночасно. Отже, медіа – це будь-яка форма комунікації – письмова, трансляційна чи усна, яка охоплює широку аудиторію. Ми отримуємо інформацію з газет, телебачення, радіо, інтернету, а також ми також отримуємо інформацію з текстових повідомлень, логотипів на одязі, додатків на смартфонах, навіть з упаковки харчових продуктів. Розрізняють різні медіа. Друковані медіа – це газети, журнали, книжки, комікси. Вислови припущення, які медіа можуть скоро зникнути, а які будуть розвиватися. Медіатрансляції – це телебачення, радіо, кінофільми, музика. Думаю, що тут ви можете сказати, що радіо скоро може зникнути з нашого життя. Цифрові, цифрові медіа – це смартфони, планшети, комп'ютери, ігрові консолі.
Дисплейні медіа – білборд, етикетка, дирижабль, логотип. Навіть якщо тут небагато інформації, все рівно ми отримуємо інформацію з перелічених медіа. Дисплейні медіа також відносяться до них соціальні мережі, електронна пошта, месенджери, блоги і веб-сайти. Що ж таке мультимедіа? Мультимедіа – це поєднання різних форм подання повідомлень, наприклад, тексту і звуку, звуку і графіки, анімації і відео, відео і звуку і так далі. Сукупність таких повідомлень є об'єктами мультимедіа. Що ж таке об'єкти мультимедіа? Це текст, графічні зображення, вони можуть бути рухомі, можуть бути нерухомі, аудіооб'єкти, тобто знову ж звук, і відеооб'єкти. Головною рисою мультимедійних об'єктів є наявність гіперпосилання. Мультимедіа від латинського означає мультим – багато, медіум – середовище. Вперше термін мультимедіа виник в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році для опису театралізованих шоу, наприклад, Exploding Plastic Inevitable – шоу, що поєднує живу рок-музику, кіно, експериментальні світлові ефекти. Об'єкти мультимедіа зберігаються у вигляді файлів, які містять мультимедійні дані. Для створення і опрацювання мультимедійних файлів потрібні відповідні програми і пристрої. Мінімальний набір мультимедійного обладнання – це звукова картка, карта, до якої під'єднується акустична система. Це може бути, бути колонки або навушники. Колонки – це не завжди окремий пристрій. Він може бути частиною, наприклад, монітора, і вони дають змогу здійснювати виведення звукових даних. Звук, який чує користувач, це результат роботи двох взаємопов'язаних пристроїв. Це звукова карта і акустична система, тобто колонки або навушники.
Фотографії, відеозаписи, створені за допомогою цифрових фото- і відеокамер, як правило, зберігаються на картах пам'яті цих пристроїв або на флеш-картах. Для того, щоб перенести інформацію, наприклад, з цифрового фотоапарата або відеокамери, їх можна приєднати до комп'ютера за допомогою ю ес бі-порту або приєднати карт-рідер. Карт-рідер – це спеціальний пристрій, за допомогою якого можна під'єднати до комп'ютера флеш-карти, але їх треба вийняти з цифрового фотоапарату або відеокамери. Так ось, за допомогою карт-рідера можна під'єднати карти до ю ес бі порту. Що таке ю ес бі-порт? Це універсальна послідовна шина, тобто система передачі даних, яка використовується для під'єднання до комп'ютера різних мультимедійних пристроїв, в тому числі карт-рідерів, або взагалі можна напряму приєднати цифровий фотоапарат. Мультимедійні дані можуть мати різні розширення. Ви бачите їх на екрані. Для відтворення існують спеціальні програми. Називаються вони мультимедійні програвачі. Мультимедійні програвачі або медіаплеєри входять до складу сучасних операційних систем. Ви бачите, що до кожної операційної системи підготовлений свій медіаплеєр. Ми з вами будемо розглядати програвач Windows Media, який є частиною операційної системи Windows. Також, якщо вам недостатньо або не подобаються ті медіапрогравачі, які є частиною операційних систем, то ви можете встановити програми додатково. Програма Windows Media поєднує в собі функції відеопрогравача, аудіопрогравача і радіо. Як запустити цей плеєр? Треба натиснути кнопочку «Пуск» і знайти в списку програм Windows Media Player.
В нижній частині вікна є кнопочки для роботи з мультимедіа. Я думаю, що ви з ними знайомі, вони досить розповсюджені. Це кнопочка «Повторити відтворення», «Зупинити відтворення», «Відтворити обране», «Перемотати далі», «Змінити гучність». Залежно від того, відтворюється в даний момент якийсь відеофайл, чи здійснюється перегляд зображень, вигляд кнопок може змінюватися. Існує два режими роботи програвача. Перший режим – це бібліотека, другий режим – це поточний список відтворення. В режимі бібліотеки доступно багато функцій, тому він і називається бібліотекою. При відтворенні звуку у вікні можуть з'являтися зорові образи. Зараз на картинці ви бачите приклад одного з зорових образів, який називається «Вогняна буря». Для того, щоб змінити ці образи, треба натиснути «Зорові образи», «Діаграма» і обрати або смуги, або морський туман, або область. Велика кількість сайтів в інтернеті дозволяє прослухати музику або інші аудіозаписи просто онлайн. В цьому разі на сторінці веб-сайту розміщений вбудований плеєр з інструментами для початку чи призупинення аудіозапису та регулювання гучності. Якщо таких файлів багато на одному веб-сайті, то застосовується термін подкаст. Що таке подкаст? Це окремий аудіофайл або серія таких файлів, які публікуються за однією адресою в інтернеті. Вони регулярно оновлюються, і термін подкаст був отриманий від англійського слова broadcast – транс, е, трансляція радіомовлення. Один з перших сайтів, на якому можна було завантажувати, передавати, коментувати фото та позначати на них людей, був Flickr. Однією з його співтворців є Катерина Фейк. Щоб записати звук на комп'ютері, треба натиснути кнопку «Пуск» і знайти команду програму «Диктофон».
Для того, щоб розпочати записування звуку, треба натиснути на значок мікрофону. Зупинити запис можна, натиснув на кнопочку з, прямо, з квадратом, яка означає зупинити записування. Програма автоматично зберігає ваші записи під назвою «Запис» і окремим порядковим номером. Ви можете їх знайти в папці «Документи. Звукові записи». Для прослуховування його треба відкрити знову ж в програмі плеєрі. Над створеним записом можна здійснити такі операції: прослухати, додати маркер і надіслати іншим користувачам. Обітнути аудіозапис можна за допомогою кнопочки «Обітнути». Обітнути означає вирізати окремі частини. Видалити аудіозапис за допомогою кнопки «Видалити». Змінити назву за допомогою кнопки «Перейменувати». Записувати звук та знімати відео можна також на телефоні. Для цього треба скористатися програмною певної марки телефона. Але про це ви і самі мені можете розказати. Відгадайте ребус. Правильно, це слово мультимедіа. Домашнє завдання, сторінка вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять, за підручником інформатика шостий клас Наталії Василівни Морзе. До зустрічі!